Вітаю, пані і панове, традиційний огляд. Так, з посудом тут кардинально нічого не змінилося. А, додались оця і оця іграшки. Так, о, я думаю, щось не вистачає. О, вибачайте, так краще. Оця і оця іграшки додались. Так, велосипед. Велосипед на бронь. На велосипед, на рахунок велосипеда. Бокове колесо тільки одне, другого, як бачите, немає. І трошки сідушка пострадавша, але нічого, їздити можна. Так, повністю робочий. Візочок дитячий так само на бронь піде. Плюс-мінус функціонуючий, козирьок, тут єдине, що тут кріпіжі трошки підгулявші. Ну, я думаю, що це не критично, при бажанні можна полагодити. В гіршому випадку скотч ніхто не відміняв. А, і принесли, сказали, що ручки чомусь липкі, тому вони їх так замотали. Ну, знов ж таки, можна скотчем замотати зверху. Так, далі. Книжки дитячі поуходили, але нам принесли, ми додамо, книжки будуть. Іграшки, понятно, так само. Дорослих книжок тут купа, ніхто не бере. Всі не хочуть читати. Так, м'які іграшки і вуаля, тут же лялька вчутилася, ну і Бог з нею. Хай буде лялька. За неї там, а за неї ще щось кинуло. Ну, діти як діти. Нічого нового. Іграшки, іграшки, м'які, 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 м'які. Е, халати, піжами і таке інше в цій коробці. Нагадую, хто не знає. Це хтось набрав брюк. Незрозуміло навіщо і кинув. Ну, так, будь ласка, не робіть. Тут хустинки. Чоловічий одяг. Для тих, хто в попередньому відео не зрозумів, що нового, то у нас світло раз, світло два. Ну, воно там було, тільки я туди далі трохи переставив. Но тут світло вот. І тепер чоловічий одяг видно ідеально. І дитячий так званий куточок став теж краще видно. І світло три. Зручність для майбутніх мам і для мам вже з дитиною, відповідно, логічно. Для немовляток, самі знаєте, що у нас тут все для немовляток. Це від нуля до півтора року. Розпашоночки, бодіки, що тут, коротше, що тут немає, штанішки і так далі. Теплий одяг. Тут, на жаль, вже в переміжку, хоча теплий одяг був і тут, і тут. Ну, тепер він більше тут. От таке тут різне. Дивитесь, коротше. Знову ж таки, оця гора, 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 гора. Ота до кінця. Це дівчинка, починаючи від один-три роки і закінчуючи п'ятнадцятьма роками. Так, тут Трошки хтось побував. І неправильна коробка, вибачайте, трошки затримую відео. Так. Брязгалки всякі, гризунки. От, ширудяшки, воно вже гризти дитинки можна. Нагадую, що у нас є примірочна, що можна прийти, покласти одяг, сісти і подивитися, чи підходить вам, чи не підходить. Все просто. Так, так само на немовляток. Кучу всього. Хлопчик п'ять п'ятнадцять років, дві коробки. І три коробки хлопчик один п'ять років. Сукні жіночі логічно, спідниці, спідниці, білизна, брюки жіночі, дві коробки. Взуття для дорослих і підлітків, і взуття для дітей і підлітків. Тобто отут все-все-все. Наразі поки так, потім буде краще розставлено, додамо ще отак поличку і, можливо, зверху ще одну, подивимось. А, піджаки, костюми, футболки, блузки, майки, кофточки, те, ой, холодні, холодні, сказав, <laughs> літні. А, курточки, пальто, дублянки можуть бути всередині, що завгодно. Шукайте. От знову ж таки, ну я... Люди, люди, будь ласка, не робіть так. Отут куртки. А отут у нас кофти. Так от, кофти жіночі. Піджак висить, кому треба. Взуття жіноче дуже багато, але тут в основному все модельне. Тобто каблук, шпілечка і так далі. Але знову ж таки прийшли, поміряли, підійшло, взяли. А, тут, да, це ще форма, ну вони вже не перемішали. Тут форма на дівчинку-підлітка. Дивитесь, що подобається, на дитину підходить, забирайте. І от таке платічко є. А, і нагадую, що у нас є дублянки. Скоро зима і шубка вон висить. Так що їх небагато, так і небагато приносять. Поїхали по броні. Це чомусь не забирають, не знаю чому. Це на дів... для дівчинки, верніше, і це для дівчинки. Ну, це для дорослих, ну її не забирають. Не забирають і не забирають. Шубка є для дівчинки. Розмір, до речі, може комусь було цікаво. А, вибачайте, якщо він то є, то десь. Коротше, якщо я дізнаюсь розмір, То я вам, мабуть, скажу. Не скажу. Так, ну окей, шубка є. Майте на увазі. Є шубка, є платічка. Це все, в принципі, для бальних танців. От, як мінімум, хто з дівчат займається бальними танцями, кого, вірніше, то знає, для чого це. Це на пальчик одягається. Ну і так далі. Для гімнастики зрозуміло. А, тканеві сумки. Будь ласка. Без броні. Просто приходите, кажете, я бачила, бачив, дайте мені, будь ласка. А тепер поїхали на бронювання. А, традиційне. Що в нас це? Правильно, труба з кульками. Тобто, якщо ви забули кульки, кажете, що мені треба кульочок, ми вам даємо кульочок. Поїхали сюди. Так, загальний план. Вот так ще. І от так. А тепер ближче. Так, попітів ще поки достатньо. Приходите без броні, просто просите. Видаємо. Це у нас колготки для вагітних. Так вони і уйшли без броні, лежать собі, вірніше, бронь пройшла. Залишки дитячого харчування, пюрешки мається на увазі. Ближче показую, просили. І от така осталася. Тобто там три баночки, ця одна баночка. Так, пляшечки, пляшечки і ще раз пляшечки. Ложечки, градусники. Вот такі іграшки. Це з крючочком рибку ловити. Трям. Ця з магнітиком. Десь там магнітик є, а вон і на рибки причепився. Во. Це з магнітиком. Раз. І рибка клює. Пінальчик. Фен. Годинники. Годинники всі перевірені, всі робочі, але у всіх треба міняти батареєчку. Батареєчки ззаді всі написані, на броні буде видно. Шкарпеточки залишились, чотирнадцятий розмір. Ніхто не забрав чомусь, хоча бронювали гетри для танців. Так само ситуація з пелюшками. Ще трохи залишилось. Підгузки троєчка, підгузки одиничка і прокладки після пологові. Якщо хтось планує народжувати, планує, <laughs> хтось буде народжувати, то, будь ласка, можете взяти. Так. І дитяче харчування. Вот таке залишилось.
Тепер колготочки. дванадцятого розміру щось дуже багато не розбирають. Дивно чому. От вам, будь ласка. А от чотирнадцятий тільки коричневі залишились, там єрунда зовсім залишилась. Так що колготки дванадцять, будь ласка. Кольори, бачите, різні абсолютно, вибір великий поки. Далі, це я показував в попередньому відео було. Ковдра дитяча, так ніхто не забрав. Костюмчики без броні, один другий. Пазли, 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 ніхто не забирає, не знаю чому. Так, Немо цю ніхто не забрав. Годинник а-ля рація, так само буде на бронь. І тут ще ліхтарик є. Але сам годинник муляж. Машинки ті, що залишились. Так, є. Щит і сабля там, чи меч, неважливо. Комірці дитячі для купання. Переноска дитяча. Ванночку не забрали, хоча писали, запитували в групі. Горщики у нас додалось, скоро можна буде дитячий садочок відкрити. І підставка для унітаза. Так, біскуп, чи як він там називається, коротше, розбивашка. І пазли ось такі. Отут, по-моєму, якщо не помиляюсь, двох штук десь отут і отут не вистачає, а так все інше окей. Тобто не критичних не вистачає. Такі пазли і такі пазли. Так, і оце от бронювали для пасхальних яєць, але так і не забрали. Ну, не забрали, то і не забрали. Начебто, а, вибачайте, не все. І от таких два кухоля, але один з блюдечком, а один, вибачайте, без блюдечка. Тут що є. Наразі, вроді, все. Не забуваємо про вподобайку. І традиційно, хто додивився до кінця, я нагадую, є олівці, раз, є резинки, точилка одна залишилась, камера фокус дай. А, маркери от такі от є. Ще олівці і ручки. Це все приходите, кажете, я там у вас от бачила чи бачив. Я вам виношу, ви вибираєте те, що вам треба. Тепер точно всім дякую за перегляд. Ще раз дякую за вподобайку. Підписку не забуваємо, не забуваємо підписку. І до зустрічі!